П'ять порад, після яких ваша дисципліна перестане бути для вас каторгою та почне працювати на вас. І так, перша порада – це те, що вам не потрібна дисципліна просто так по фану, вона потрібна вам як інструмент для досягнення ваших цілей. А тому вам потрібно чітко прописати цілі, до яких ви йдете, і відповідно до них будувати свою дисципліну. І кожна дія, яку ви включаєте в свою щоденну рутину, в свій план на день, має стосуватися цих цілей. Тобто вона буквально має бути кроком до їх досягнення. Друга порада – це індивідуальність дій. Абсолютно кожну ціль в цьому житті можна досягнути безліччю способами, але ваша задача обрати саме свій, щоб вам хотілося цим займатися, щоб вам хотілося тримати цю дисципліну. Наприклад, якщо ваша ціль – це підтягнути тіло, то це можна зробити безліччю способами. Можна ходити до залу, можна ходити на бокс, плавання, атлетику, займатися йогою вдома і так далі. І вам потрібно просто обрати той спосіб, який вам подобається найбільше. І третя порада – це те, що відпочинок – це також частина дисципліни. Обов'язково внеси його в свій план на день та заборони собі пропускати. Тому що, як правило, ми якраз таки страждаємо не від самої дисципліни, а від перенавантаження та втоми. На цьому все. У мене в профілі ти знайдеш більше про ефективне досягненняцілей та жіноче здорове ЄБШ.